Більшість українців продовжують донатити на армію. Виявляється, що донатинг став частиною життя 83% українців. Ви знаєте, я не дуже вірю цим даним, тому що коли у людей запитуєш, чи донатять вони на армію, то анонімно, коли вони відповідають, вони завжди тикають пальцем на те, що відбувається з корупційними різними скандалами, і говорять, що допомагають тільки конкретним військових, яких вони конкретно знають. Хоча багато є й донатять, це не без того. Але 83%, я дуже сумніваюся, що ця цифра відповідає дійсно тому, чи донатять українці безпосередньо. І коли я зайшов всередину цієї новини, я зрозумів, чому такий відсоток. Виявляється, проводило соціологічне опитування. От уявіть собі, що вам телефонують і запитують, або на вулиці вас зустріли і запитують: ви донатите? Що ви відповісте? Звісно, ви відповісте: доначу. Але я мушу вас заспокоїти. Навіть коли ви не робите цього, і у вас є певні сумління совісті, то не забувайте, що кожен із вас, коли отримує заробітну плату, ходить до магазину, оплачує послуги, ви всі сплачуєте військовий збір. І ми вже сплачуємо його майже 10 років. 1,5% від усіх ваших статків – це військовий збір. Податки ми сплачуємо, ми реєструємо ФОПи. До речі, в Україні в 2022-2023 році різко зросла, особливо в столиці, в великих містах, реєстрація ФОПів. Українці переходять на цивілізований спосіб розрахунків і сплачують податки, а це теж величезний внесок. Інша справа, куди ці податки діваються, що робиться з військовою допомогою, з фінансовою допомогою, яку дають нам закордонні партнери, а це мільярди доларів. Куди воно йде? Чи йде воно все на допомогу, ну або частина, чи доходить воно до реального солдата, ми цього не знаємо. Ми не знаємо, як працюють фонди, які збирають дуже багато всього. Тому ми колись давно відмовились від зборів і допомагаємо тільки конкретним людям, тому що насправді українці давно вже почали підозрювати, що ці донати, збори різним волонтерам, які часто потім потрапляють в скандали, частина, от навіть багато з моїх знайомих знають волонтерів, які там той квартиру купив, той автомобілі купив, той іще десь купив, поозолочувались. І таке, на жаль, буває. Кому війна, а кому мать родна. Знаємо ці приколи. Тому те, що донатить 83% українців, я в це, на жаль, не вірю. Не вірю, тому що дискредитована частково ось ця добровільна і абсолютно щира потреба українців допомагати армії. Але я вас закликаю, допомагайте тим, кого знаєте. Якщо до вас звертаються, обов'язково не відмовляйте. Але не забувайте, що ви сплачуєте податки, і це ваша допомога.